Марта Готьє, 96 років, померла, зіграв ключову роль у проривах у галузі синдрому Дауна. Ціна визнання: історія Марти Готьє та боротьби жінок у науці. Історія Марти Готьє – це не просто історія про науковий прорив у розумінні синдрому Дауна. Це гостре нагадування про бар'єри, з якими стикаються жінки в науці, особливо коли справа доходить до визнання. Її життя і творчість є відображенням більшої проблеми, яка, на жаль, актуальна і сьогодні. Як людина, яка давно цікавиться історією науки та гендерними питаннями, я вважаю цю історію особливо зворушливою та повчальною. Вона демонструє, наскільки важким може бути шлях до визнання для талановитих жінок, особливо в сферах, де традиційно домінують чоловіки. Історія Готьє – це не просто одне з її імен, пропущене в оригінальному науковому звіті. Йдеться про те, як її зусилля були знецінені, а її внески свідомо применшені. Тінь панування, контекст епохи. Щоб зрозуміти всю глибину трагедії, важливо згадати контекст епохи, в якій жила і творила Марта Готьє. 1950-1960 ті роки були часом, коли наука все ще вважалася переважно чоловічою сферою. Жінкам, які роблять наукову кар'єру, доводиться долати багато перешкод, зокрема упередження, дискримінацію та відсутність підтримки. Часто вони сприймалися як другорядні учасники наукового процесу, а їхні ідеї та відкриття як не настільки значущі. У цьому кліматі, де наукове співтовариство часто заохочує агресивну поведінку та гонитву за особистою вигодою, такій жінці, як Марта Готьє, було надзвичайно важко отримати визнання за її досягнення. Їй довелося бути не лише талановитим науковцем, а й боротися з гендерними стереотипами та упередженнями, щоб довести свою компетентність і цінність. Хворобливе затемнення, Лежень і маніпуляції. Справа не тільки в тому, що Лежен приписав собі заслуги Готьє. Це було ціле мистецтво маніпуляції, яке виходило за рамки простого приписування авторства. Він використовував своє становище, щоб змусити її замовеканути, знецінити її роботу, щоб виглядати єдиним героєм історії. Я вважаю, що його дії були мотивовані не лише особистими амбіціями, а й глибокою вірою в перевагу чоловіків над жінками в науці. Імовірно, він вважав, що жінка не може бути настільки ж компетентною і важливою для науки, як чоловік.
Те, що Лежен домігся визнання і йому навіть запропонували стати святим, є верхом цинізму. Це показує, наскільки наукове співтовариство було готове ігнорувати правду, щоб зберегти статус-кво. Особистий досвід жінки в STEM сьогодні. Хоча ситуація в науці значно покращилася з часів життя і роботи Марти Готьє, гендерні бар'єри все ще існують. Як жінка, яка працює в галузі технологій, я сама стикалася з упередженнями та дискримінацією. Хоча мені пощастило мати підтримуючих колег і керівників, я знаю, що багато інших жінок у STEM стикаються з набагато більшими проблемами. Часто вам доводиться знову і знову доводити свою компетентність, а чоловіки можуть розраховувати, що їхні здібності будуть автоматично визнані. Необхідно постійно працювати над тим, щоб голос жінок був почутий і їхній внесок цінувався. Чого ми можемо навчитися з історії Готьє? Історія Марти Готьє – це не лише трагедія однієї жінки. Це застереження для всієї наукової спільноти. Це показує, наскільки важливо боротися з гендерними упередженнями та дискримінацією, щоб створити справедливіший і рівноправніший світ для всіх. Підтримайте жінок у STEM, заохочуйте дівчат і жінок вивчати науку, технології, інженерію та математику. Створіть інклюзивне середовище, переконайтеся, що жінки почуваються комфортно та безпечно в науковому співтоваристві. Визнайте внесок жінок, забезпечити визнання та цінування внеску жінок у науку. Підтримуйте справедливий процес розгляду, переконайтеся, що процес рецензування наукових робіт є чесним і неупередженим. Будь союзником, чоловіки повинні активно підтримувати жінок у STEM і протидіяти гендерним упередженням. Незакінчена справа – визнання спадщини Готьє. Незважаючи на те, що Марта Готьє померла у 2022 році, її історія ще не закінчилася. Потрібно зробити все можливе, щоб забезпечити визнання її спадщини та оцінку її внеску в науку. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе привернути увагу до історії Марти Готьє та надихне людей боротися за більш справедливий і рівний світ для всіх. На закінчення. Історія Марти Готьє є болісним нагадуванням про те, як гендерні упередження та дискримінація можуть зруйнувати кар'єру талановитої жінки. Це також потужний заклик до дій у боротьбі за більш справедливий і рівний світ для всіх, щоб жінки могли реалізувати свій потенціал і зробити внесок у науку та суспільство. Я вважаю, що історія Марти Готьє може стати потужним інструментом для зміни мислення та створення більш інклюзивної наукової спільноти. Її жертва не повинна бути забута. Її ім'я має стати символом боротьби за рівність і визнання.
Якщо ти жінка, а не дочка боса, тобі потрібно бути вдвічі кращим, щоб досягти успіху. Марта Готьє. Це не просто цитата, це керівництво до дії для всіх жінок, які прагнуть досягти успіху в науці та не тільки. Не дозволяйте нікому знецінити ваш внесок. Не дозволяйте нікому змусити вас замовкнути. Продовжуйте боротися за свої права та за визнання своїх заслуг.